12 березня на базі Овідіопольського навчально-виховного комплексу гімназії за участю представників Овідіопольської пожежно-рятувальної частини та Центральної районної лікарні було проведено семінар-нараду з питань організації цивільного захисту в умовах встановлення режиму підвищеної готовності. Семінар проводився для керівників дошкільних та навчальних закладів. В ході наради начальник 30-ї державної пожежно-рятувальної частини в Овідіополі Антонов Сергій Сергійович ознайомив присутніх з основними розпорядчими документами з питань цивільного захисту. Зокрема, зупинився на вимогах до нормативних документів щодо організації цивільного захисту в дошкільних та навчальних закладах та діях керівників даних закладів під час встановлення режиму підвищеної готовності. Сергій Сергійович зауважив, що для забезпечення реалізації державної політики у сфері цивільного захисту була створена єдина державна система цивільного захисту. Тож доповідач ознайомив присутніх з її структурою та основними завданнями. Говорили того дня і про захисні споруди. В нашому районі їх 37, 5 з них є сховищами, решта протирадіаційними укриттями. Відмітимо, що ситуація з захисними спорудами є не дуже втішною. По-перше, 37 для такого району, як наш, це замало. По-друге, не всі вони відповідають нормам, себто є придатними для захисту. Що ж до дошкільних та навчальних закладів, то і тут радіти нічому, адже ж саме захисні споруди мають лише декілька шкіл району. Поки що перевірка захисних споруд району працівниками пожежно-рятувальної частини триває, і лише по закінченню перевірки буде дана їм остаточна об'єктивна оцінка, зауважив Сергій Сергійович. Однак погодився прокоментувати нам дане питання.
Во время проверки устраняются недостатки, проводится работа. Райадминистрации также проведены дві спільних наради з цих питань і ставиться питання по виділенню коштів, хотя бы какой-то определенный минимум. Вот. Почему эта информация доведена до и вообще рассматривалась сегодня? Потому что школа – это объекты с массовым пребыванием людей, в частности детей, вот, и укрытие населения, а дети – это, как говорится, основа, это основное, вот, тоже стоит жестко в школах. И в некоторых школах есть защитное сооружение, в некоторых нету, но это.
Вот мы слышали, только четыре школы, в принципе, готовы для того, чтобы защитить детей. Да, вот четыре школы вы назвали: Марьяновка, Каролино-Бугаз и две Великодолинские, если я не ошибаюсь.
Да. Во всех остальных школах также есть подвальные помещения, в школах, возле школ. Эти вопросы сейчас Рассматривается, принимаются определенные решения председателями сельских поселковых советов, потому что они несут ответственность згідно Кодексу цивільного захисту за фонд створення та використання захисних споруд на підвідомчій території. Поэтому я думаю, этот вопрос, установленные сроки, которые нам поставлены Кабинетом министров, будет решен положительно и будут какие-то положительные сдвиги в этом вопросе.
Того дня на семінарі було ще декілька доповідачів про небезпеку вибухонебезпечних предметів, їхні властивості та порядок дій при виявленні вибухівки і підозрілих предметів присутнім доповів заступник начальника пожежно-рятувальної частини Баранюк Дмитро Іванович. Досить змістовні та практичні поради з приводу надання першої долікарської медичної допомоги в разі виникнення надзвичайних ситуацій надали завідуюча відділенням анестезіології та реанімації Центральної районної лікарні Олена Геннадіївна Ніщитенко та лікар-хірург Сергій Миколайович Матюшенко. В ході семінару присутні мали змогу задати питання, які їх хвилюють. Питань було чимало, адже ж тема, яка піднімалась на семінарі, доволі важлива та актуальна. Наостанок і учасники семінару, і його організатори висловили сподівання, що дані знання стануть їм у нагоді лише теоретично і ніколи не буде таких ситуацій, які вимагатимуть практичного їх застосування.